Додаємо до їди макуху. Певно, правильно макуха, а не макух. Але кому як, хто як говорить. Перемелюємо на м'ясорубці, замочуємо і робиться з неї така кашка в кормі. Так у воді вона довго розмокає, і поки одна ще не розмокла, то друга вже позеленіла. А так, коли вона пропущена через м'ясорубку, вона вся стає однорідною і її поїдають. Макух – це альтернатива рибі. Це якщо велика кількість птиці в обмеженому просторі, щоб вони не роздьобували одні других, треба збільшувати дозування. Ну, ми збільшуємо дозування макуха. Це так як альтернативна білкова годівля. Це замість рибної муки чи м'ясокісткового борошна, от даємо макух. А кістки то ми і так мелимо перепалені. Перетворюємо в порох і згодовуємо разом з невеликою кількістю попелу. Каже наука, що попел багатий на мікроелементи. Калій, магній, фосфор, кальцій. Якось так. Пробуємо. Вчимося.